Доброго ранку, діточки! Малята, уявіть, що ви приїхали в гості до бабусі в село. А хто у бабусі на подвір'ї живе? А ви знаєте? Можливо, й знаєте. Так давайте разом згадаємо. А для цього треба буде відгадати бабусині загадки. Слухайте та відповідайте. Ця тварина велика, чорно-біла, рогата і дає нам молоко. Хто це? Так, правильно, це корова Квітка. Хто ж іще може жити у бабусі? Він вусатий, сірого кольору, пухнастий, смугастий та маленький на зріст. Так, це котик пухнастик. Ось іще вам загадка. Він зубатий, може бути різного кольору. Він маленький, а може бути й великий, живе біля будинку людей та охороняє його. Так, це собака, звати його Бім. І наступна загадка. Тваринка рожева, велика, товстенька і дає нам м'ясо. Хто це, малята? Так, це свинка Копуша. А ще живе на подвір'ї у бабусі тваринка. Вона велика, працьовита, коричневого кольору і дуже швидка. Що це за тваринка? Так, це кінь вжик. Малята, як можна назвати всіх цих тваринок? Подумали? Так, правильно, це свійські тваринки, бо вони живуть біля людей і в них у кожного є свій будиночок. Молодці, ви справились із завданням. До побачення!